Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперт» і у нас нове надходження. Volkswagen Passat AllTrack дванадцятого місяця сімнадцятого року, перший облік в третьому місяці вісімнадцятого. Зараз автомобіль має пробіг сто сімдесят дві тисячі, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна два літри, сто дев'яносто кінських сил, коробка передач семиступінчата автоматична. І по комплектації у нас два ключі, Webasto, L E D фари з автоматичним дальнім світлом, диски ер сімнадцять, гума в дуже гарному стані, Goodyear, літня. Безключовий доступ, подвійний склопакет, мертві зони, електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ, світло, фонове підсвічування салону, мультикермо, підкермові пелюстки, активний круїз, дистронік, утримання в смузі, асистент виїзду з паркування, віртуальна панель приладів, максимальна мультимедіа Discovery Pro з навігацією України, екран Bluetooth U S B, Apple CarPlay, Android Auto, трьохзонний клімат-контроль, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, режими їзди, кнопка старт-стоп, бездротова зарядка. Оздоблення салону шкіра, допомога під час паркування, парктронік триста шістдесят і задня камера, електрична кришка багажнику, електричний фаркоп, також є два комплекти килимів. Салон в дуже гарному стані, авто пригнане із Швеції, вже встановлене на облік в Україні. Перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. По автомобілю зроблений великий сервіс з заміною наступного комплекта ременя ГРМ з роликами та помпою, замінено мастило в двигуні та усі фільтрами, підшипник ступиці, кермові тяги, замінник колодок, задній амортизатор, задні стійки стабілізатору і зроблений розвал сходження. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг. Передні фари затягнуті в бронеплівку, можливий розрахунок криптовалюти, перегляд та тест-драйв, можливо, місто Рівне, вулиця Боярка, двадцять вісім, є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!